Як в Україні прибирають до рук патенти з державних підприємств?
То, звичайно, передача таких технологій не була законною.
Інсулінові бізнесмени. Продовження ексклюзивного розслідування на Стопкорі. У минулому випуску програми «Стоп корупції» ми розповідали про завод із виробництва інсулінів «Індар», а саме про мільйонні оборудки через корупційні схеми.
Це було, коли підприємство «Індар» поставило на 15 мільйонів гривень на той час тест смужки для глюкометрів, так, державі.
Також тоді ми проглянули фінансові звіти «Індару» і були просто вражені. 2013 року у своїх звітах там записали: сума чистого навару компанії у 300 разів менша, аніж виторг з усіх проданих препаратів.
Дуже проста схема. Прокладка, яка збільшує ціну і перепродає чужі ліки, яка не має до них жодного відношення, але на 40% дорожче для людей, для платників податків.
І на чолі підприємства, як і 3 роки тому, нині стоїть Любов Вишневська, людина, яка за інформацією з численних ЗМІ ставлениця Олександра Януковича, Саші стоматолога. Та цього разу ми копнули глибше і були просто вражені. Лише за кілька хвилин ви побачите ексклюзивні документи, які доводять, виводили з Індару не тільки кошти, але й технології, тобто інтелектуальну власність. А це також десятки мільйонів гривень.
16 січня 2006 року фірма «Мако» реєструє патент на винахід спосіб одержання комбінованого препарату інсуліну людини, зроблений на приватному акціонерному товаристві «Індар». 25 вересня 2008-го право на цей патент передається компанії «Трудовий колектив заводу «Індар», директором та співвласником якого був Віктор Романюк, на той час заступник очільника заводу «Індар». Досі право на патент закріплюється за дуже схожою за назвою фірмою «Трудовий колектив «Індар», яке зараз очолює Любов Вишневська.
Цікаве співпадіння щодо компанії «Мако», адже саме так і називається будівельна фірма-гігант Януковичів. З Любов'ю Вишневською ми обов'язково поспілкуємося, і з Віктором Романюком теж. А ось і документи із патентного бюро, які чітко усе доводять. А поки що запитаємо в експерта, чи законними були такі дії.
Ну, якщо припустити, що ці патенти, технологія, яка запатентована згідно цих патентів, була розроблена з використанням технологій або виробничих знань, або виробничих потужностей обладнання державної компанії, то і право на отримання цього патенту повинен, за умови дотримання певної процедури, Має саме компанія, на якій ці державна компанія, на якій ці об'єкти були розроблені.
Чи можна було розробити такі технології без лабораторій, досвіду та потужностей єдиного українського інсулінового заводу-гіганта? Навряд. До речі, саме 2006 року, коли реєстрували ці патенти, нагадаємо, одним із найвпливовіших людей на заводі був Віктор Романюк. Тож запитаємо його про ці маніпуляції. Трудовий колектив «Індар» був створений саме ще до Вишневської.
Угу.
От. І тут зазначено...
Я знаю, я вам все розкажу про це підприємство.
Угу.
Трудовий колектив заводу «Індар» створився для, коли в 2008 році було викрадено державний пакет акцій, трудовий колектив «Індар» створився для того, щоб захиститися від рейдерів.
Кажуть, що пан Віктор Романюк типу спеціально там створив ось таку процедуру, аби ці патенти типу там якимось чином використати для себе.
Слухайте, я ж вам кажу, якщо потрібно, я дам протоколи.
От.
Якщо я їх знайду, в мене є протоколи заснування цього. Там чітко в протоколах задача, мета і для чого це все робиться.
Та нас більше цікавить сьогоднішня ситуація із майном Індару. Настала черга запитати про згадані факти у чинної голови правління заводу «Індар» Любові Вишневської. Тож вкотре вирушаємо до підприємства. Охорона, як і раніше, не пропускає.
Дело в том, что сюда есть у нас внутренний телефон.
Угу, так.
Можете позвонить.
Телефоном знову те саме суцільне ігнорування. Що, у лабораторних шафах аж надто багато скелетів? До речі, ви помітили наліпку біля індарівського телефону із назвою «Стоп корупції»? Це що, такий жарт? Оскільки на завод «Індар» нас не пропускала охорона, тож, аби зустрітися з Любов'ю Вікторівною Вишневською, ми просто завітали до неї додому. Нагадаємо, ми понад місяць намагалися її виловити бодай на кілька хвилин. І ось нарешті нам це вдалося. Ми з'ясували, проживає Вишневська у трикімнатній квартирі по вулиці Ванди Василевської в елітному мікрорайоні. Я хотіла запитати, чи вам, як голові, до сих пір бути на посту не соромно після скількох корупційних фактів і дій на підприємстві «Індар»?
Вы знаете, тот сюжет, который вы показали по телевидению, это абсолютная стопроцентная клевета. И мне очень жаль, что вы этим занимаетесь.
А є факти. А є факти.
Никаких абсолютно фактов у вас нет.
А є факти.
До свидания, молодой человек.
Коли ви, наприклад, очолили підприємство офшорне, трудовий колектив «Індар», що ви про це скажете? Любов Вікторівна, нема що сказати? Стоп! Ви помітили, на якому авто втекла від розмови пані Вишневська? Позашляховик преміум-класу Mercedes GL 550, до того ж з дуже дорогою комплектацією. Ми знайшли, скільки коштує такий Mercedes. Ціна на GL 550 преміум класу у середньому не менш ніж 50 тисяч доларів. Непогано, так?
До речі, зареєстроване ось це дивне підприємство «Трудовий колектив «Індар», яке очолює пані Вишневська, чомусь у Вінниці. Перевіримо, що там насправді за цією адресою. Звертаємось до наших колег-подолян.
Це підприємство «Індар»? А де воно, «Індар»?
Та я не знаю. Тут шукали його, а де воно, я не знаю. Може, там ті ворота?
Ні, нема.
Ні.
І що, ніколи тут не було? Печально, де ж мені його знайти? А хто шукав?
Налогова шукала, і міліція шукала.
Керівник Любов Вишневська.
Ніколи в нас. Ні.
Навіть такого не знаєте.
Ніколи в нас такого не було і.
Йдемо далі. Тільки уявіть собі серед співзасновників цієї компанії, на яку, нагадаємо, оформлені технології інсулінового заводу-гіганта, партнерство з обмеженою відповідальністю Farmstat Invest, зареєстроване в Лондоні, та компанія Elvin Business Incorporation, яка взагалі прописана на Віргінських островах. Чи не туди часом перераховують кошти за використання патентів? Адже ми дізналися, така можливість є.
Власник патенту має право на отримання на підставі цього ліцензійного договору відповідних платежів, які згідно нашого законодавства називаються роялті.
І наостанок, ми більш ніж упевнені, що про всі згадані факти не могли не знати у Міністерстві охорони здоров'я, бо саме йому через посередництво держпідприємства «Укрмедпром» належить 70,7 акцій «Індару». Тож ми направили туди запит із чіткими запитаннями. Однак там не поспішають із відповіддю. У МОЗі дуже не хочуть говорити на цю тему. А поки на гігантському стратегічному підприємстві постійно вдосконалюють вміння дерибанити державні гроші, прості діабетики не впевнені у завтрашньому дні. І хто зможе захистити тільки зареєстрованих в Україні 1 300 000 інсулінозалежних? Розслідування «Стопкору» триває. У наступних випусках ми покажемо, хто саме із високопосадовців зацікавлений в тому, аби в «Індарі» все залишалось так, як є.